Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і я сподіваюся, що у вас все добре, і ви живі, здорові, родичі гарбузові, трошечки інколи додаю гумору, але намагаюся хоч трошечки вам підняти настрій. І так, перша, друга і третя карта. Карта дня – це не для України, а саме індивідуально для вас. Тобто вибираємо карту або дивимося всі, якщо не можете вибрати. І так, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? У нас десяточка, нехай буде кубків. І так, дивіться, десяточка кубків. Це повне щастя, можна сказати. Так, через те, що в цьому таро воно дзеркала, а ми знаємо, що дзеркала говорять про... Як це кажуть? Зараз зачекайте, я згадаю. Хрупкість. Про те, що може розбитися. Дзеркало – це така річ, з нею треба бути обережно. Повішав на стіну і не знімаєш кожного дня, наприклад, да, бо там сейф. Ось, треба бути обережно, тому що це б'ється дуже. Тобто, ця карта говорить про те, повне щастя у вас сьогодні. Але не забувайте, що це щастя не вічне. Щастя, воно може і розбитися. Ось, але все рівно вас чекає сьогодні успіх, вас чекає сьогодні радість, вас чекає сьогодні щось сімейне, якісь сімейні новини, сімейні, можливо, юбілеї, свята, день народження теж. Ось якось так. Це і весілля можуть бути, це щось таке, знаєте, дуже хороше, дуже приємне. Карта номер 2. А тут у нас іде помірність. Помірність говорить нам про хімію між усіма. Тобто, якщо ви з кимось до сьогодні посварилися, сьогодні є можливість з цією людиною помиритися, тобто налагодити стосунки. Якщо у вас була зацікавленість до когось, наприклад, ви хотіли побалакати з шефом, от сьогодні дуже хороша нагода про щось своє поговорити. Сьогодні можуть несумісні речі сходитися. Ви бачите тут рибки, ви бачите тут метелики. Вони зазвичай риба у воді, метелик у повітрі. Тут це виходить, що у нас і соняшник може бути земля, так? Ось, вогню я тут не бачу. Соняшник, в принципі, може бути і землею, може бути і вогнем. Тобто сьогодні сходяться усі стихії. Сьогодні у вас дуже хороший, спокійний має бути день, гармонійний день. Гарна карта, старший аркан, важливий день. Карта номер 3. У нас паж От я не знаю, це у нас ідуть жезли чи мечі. Зараз я подивлюся. Напевно, мечі. Паж мечів. Тобто, дивіться, сьогодні можуть бути якісь, ну, як би це сказати, новини, якийсь новий початок. Можливо, хтось збирається на навчання, хтось збирається в дорогу, в подорож, хтось збирається на війну. Якось так. Це карта так само і дітей. Тобто, якась така, знаєте, трошечки розбіжність у вас у думках з вашими дітьми. Вони хочуть одне, ви хочете зовсім інше, і трошечки можуть бути непорозуміння. Дивіться, тут може бути якась впертість чогось домогтися, когось перемогти, виграти якусь справу, кудись пересуватися. В принципі, я не бачу тут поганого нічого, так? Ця карта каже, спостерігайте, беріть абсолютно все, що вам не дуже вами сприймається, під лупу. Тобто розглядайте ті речі, які вам трошечки підозрілими здаються. Ось, якось так. Якось так мені йде ця карта. Чомусь якось так. Все рівно це не є поганий день. Будьте просто, знаєте, як сказати, більш пильними. Якось так. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі. Гарного, мирного дня!